Слава Ісусу Христу! Я називаюся Ігор Жук, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри історії Українського католицького університету. Курс «Європейське мистецтво від Альтаміри до станц Рафаеля. Ідеї, форми, функції» розроблявся мною з метою ознайомлення студентів, які навчаються в університеті, з основами академічної дисципліни історії мистецтва. У рамках курсу предметом студії є спадок європейської художньої культури у широких хронологічних межах, від появи перших мистецьких артефактів до історичного часу до високого відродження. Програма презентує інформацію, яка стосується вибраних, найбільш відомих творів мистецтва, почавши з періоду пізнього палеоліту до XVI століття включно, тобто від розписів печери Альтаміра в Іспанії до розписів Рафаеля у ватиканських станцах. Програма складається з трьох модулів. Перший – мистецтво доісторичної доби і стародавнього світу, другий – мистецтво середніх віків і третій – мистецтво Ренесансу. Основна тематика є такою. Починаємо з мистецтва кам'яної доби, з печерних розписів Ласко та Альтаміри, з пам'яток Мадленського періоду або Мадленського апогею, як кажуть дослідники. Яскраве свідчення великого дару мистецтва, даного людству, продемонстроване десь за 15-20 тисяч років до Різдва Христового. Будемо знайомитися із знаменитим зображенням бізона в Альтамірі, з гротом мертвого мисливця в Ласко, також з мегалітичною архітектурою доісторичної Європи, зі Стоунхенджем та іншими пам'ятками. Далі піде мистецтво стародавнього Єгипту та ранніх держав Передньої Азії. Сива давнина, єгипетська архітектура за стародавнього царства, піраміди Гізи. Людство пізніше вже ніколи не візьметься за проекти такого циклопічного масштабу. Храми часів 18 і 19 династій, Карнак, Луксор, зведені більш як 1000 років вже після пірамід. Спадщина Шумера, Вавилона, Ассирії, Ахеменідської Персії до вторгнення персів у Грецію 499 року до Різдва Христового. І мистецтво стародавньої Греції, прелюдія мінойського мистецтва, відомого нам завдяки розкопкам сера Артура Еванса, і мистецтво греків після катастрофи пізньої бронзової доби, архаїчний, класичний та елліністичний періоди. Архаїка – зародження ордерної архітектури, статуї куросів і кор, класика, ансамбль храмів Афінського Акрополя, Парфенон та Ерехтейон, система ордерів Дорійського, Іонічного, Коринфського, легендарні скульптори класичної Греції на чолі з Великим Фідієм.
Мистецтво елліністичної доби і його подальша асиміляція в мистецтві Риму. Мистецтво стародавнього Риму, мистецтво міста на семи пагорбах, республіка, потім імперія, архітектура періоду Флавіїв та Антонінів, Колізей, Пантеон, терми, базиліки, традиція римського скульптурного портрету, військово-історичні рельєфи арки Тита, колони Траяна і пам'ятка, яка відіграла виняткову роль в розвитку європейської скульптури – кінна статуя імператора Марка Аврелія. Страшна катастрофа 79-го року після Різдва Христового, завдяки якій ми знаємо про чотири стилі помпейського малярства. Ранньохристиянське та візантійське мистецтво. І їх пізньоантичні витоки. Перші християнські базиліки, ранні ікони, архітектура Нового Риму, Константинополя, колосальний купольний храм Святої Софії, споруджений Юстиніаном Великим після придушення бунту циркових партій, мозаїки Равенни, візантійське мистецтво після іконоборчої кризи, формування канонічних типів іконографії Христа і Богородиці, а також типу хрестовокупольного храму, палеологівське відродження, італо-візантійське мистецтво Сицилії і Венеції. Далі переходимо до каролінгського відродження та мистецтва романського стилю, художня традиція варварських королівств, мистецький спадок імперії Карла Великого, освоєння римських форм і відродження римської техніки аркового склепіння, романські храми на трасах паломництва до Сантьяго де Компостела, романська портальна скульптура, новації в опорядженні католицького вівтаря і передумови еволюції вівтарного образу, мистецтво готичного стилю, народження готики, діяльність абата Сюжера і проект перебудови церкви Сен-Дені під Парижем, висока французька готика регіонів Іль-де-Франс і Шампані, собори в Шартрі, в Реймсі, скульптурна група «Зустріч Марії з Єлизаветою», яка дивовижно нагадує класичну Грецію, вітражі Шартра, вогняні колеса, як сказав один з дослідників, а потім елітний і куртуазний стиль інтернаціональної готики. Мистецтво Дученто і Треченто, тобто 13 та 14 століття в італійській термінології. Пропонований курс є значною мірою італоцентричним. Отже, мова піде про проторенесанс в романській і готичній архітектурі Італії, про велику францисканську церкву Санта-Кроче і велику домініканську церкву Санта-Марія Новела у Флоренції, про скульптуру пізанського баптистерія, про манієра грека, адаптацію форм грецького іконопису в Тоскані, Які метаморфози чекали на візантійську Одигітрію в Італії? Дуччо і сієнська школа малярства, Джотто і традиція флорентійського малярства. Мистецтво Кватроченто італійського 15 століття. Флоренція за часів Лоренцо Пишного. І тут море імен: Фра Анжеліко, Мазаччо, Сандро Боттічеллі, Домініко Гірландайо і інші, інші. А поза Флоренцією були ще Мантуя, Урбіно, Феррара, золота доба італійської фрески і розвиток іконографічного типу італійської Мадонни, що досягне вершини у творчості Рафаеля, а також кінні статуї двох легендарних кондотьєрів. Кінець століття в Мілані в монастирі Санта-Марія делла Грація Леонардо виконує найвідоміший на цілому світі твір сакрального мистецтва – стінопис «Тайна вечеря». Північне відродження. За Італією ми не забудемо про золоту добу Бургундії, інших країв на північ від Альп, про Гентський вівтар, про несамовитого фантаста Єроніма Босха і про народження жанрів портрету, пейзажу та натюрморту, чим слід завдячувати нідерландському малярству 15-16 століття, як і про появу олійних фарб, винайдених також у Нідерландах, а ще про двох геніальних німців, про Альбрехта Дюрера та Ганса Гольбайна. Високий Ренесанс і мистецтво Чинквеченто XVI століття в Італії. Велика трійця Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонаротті, Рафаель Санті. Піднесення Риму як мистецького осередку за понтифікатів Юлія II і Льва X, розписи Сикстинської капели та ватиканських станц. І проект перебудови базиліки Святого Петра у Ватикані, пізній Ренесанс і стиль маньєризму, і ще 5 великих венеційських малярів на чолі з Тіціаном і ще багато іншого. Методика викладання базуватиметься на максимально широкому використанні візуальних ресурсів, цифрових слайдів. В рамках курсу передбачено виконання студентами індивідуальних завдань, двох есеїв обсягом 15-20 сторінок тексту, форма підсумкового контролю, диференційований залік. Контент і проблематика, пропоновані в межах дисципліни вільного вибору «Європейське мистецтво від Альтаміри до станц Рафаеля. Ідеї, форми, функції», мають своїм продовженням матеріал курсу «Історія мистецтва модерної доби від Караваджо до поп-арту», який читається у весняному семестрі. Але це вже буде інше мистецтво і інша історія. Отже, запрошую всіх до подорожі в альтернативну реальність, до знайомства з історією паралельного світу, великого і вічного, що його люди звуть мистецтвом.